Раніше на цьому подвір'ї замість асфальту були ями та калюжі. Проте після втручання народного контролю комунальники вирішили цю проблему. До народного контролю звернулись мешканці вулиці Домбровського. Люди нарікали, біля їх будинків ламаються авто та дитячі візочки. Через те, що асфальт тут геть розбитий. Наталія Володимирівна щодня гуляє у цьому подвір'ї разом з онукою. Жінка розповідала, вибоїни заважають і дорослим, і дітям.
По цих ямах зовсім небезпечно їздити і з візочками, і на велосипедах, і на самокатах діткам. Так що моя думка, що ці дороги треба поміняти. Тим паче, що впереді літо йде. І мами з дітками всі будуть раді, якщо будуть в цьому дворі будуть відремонтувати, вкладений новий асфальт, так як потрібно.
Звісно, жильці нашого дому не згодні з станом таким. Жінки з колясками, дуже багато неприємностей, тут проїхати неможливо. Діти виходять на вулицю, попадають в лужі. І скора помощь під'їхати, то треба теж її вивертати між всіма ямами. Звісно, під'їхати невозможно.
В міській раді погоджувались з тим, що тут треба покласти новий асфальт, і запевняли, дорогу підлатають. Так і зробили. А мешканці вулиці Домбровського радіють. Тепер не бояться зламати тут ногу чи автівку.
Дуже добре зробили. Була ситуація, ну, не зовсім критична, але близько до цього. А зараз йдеш і дуже приємно, тому що рівненько все гаразд і чисто.
Существенно есть изменения. Полатали немножечко, привели в божеский вид. Уже можно колясочкой можно проехать, потому что когда не было у нас Масика еще, мы ходили ногами, не обращали внимания на то, что вот дороги такие плохие. Но как появилась колясочка, невозможно проехать по нашим дорогам абсолютно. Ну а сейчас уже более-менее можно пройтись. И вот дождик был, не стояли лужи эти, не было грязи.
Галина Ковальчук, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.